Доброго ранку, ми любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, квітнуть абрикоси, квітнуть. Сьогодні тепліше, то мінус три, мінус два було. Зараз мій нуль показує, а у дружини плюс один навіть. <clears throat> одинадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, п'ятниця, що дуже і дуже радує. Робочий тиждень майже скінчився. О, котяра біжить кудись. Так, як ніч пройшла у Харкові. І ніч тьфу-тьфу-тьфу. Вчора з вечора то тривога за тривогою, тривога за тривогою. Прям мозок виносить. А вночі, ну я не чув. Спав. Може, й не було. Я, звичайно, зазвичай чую. Чуєте, пташки співають, квітки, не знаю. Померзли, не померзли абрикоси. Сподіваємось, що щось буде. Дуже сподіваємось. Зранку вже була тривога. І може і відбій навіть був. Так що все, все як завжди. Що ще розповісти? Тепло ще не вимкнули. Тепло в оселі, двадцять шість. Ну, я думаю, що на вихідні виключать вже потепліше, тому що на наступному тижні з понеділка вже двадцять один, двадцять два там показують до середи. Так що буде, буде весна і літо, і мир прийде. Все, усім гарної п'ятниці. Поменше тривог, поменше вибухів і <laughs> поменше роботи. І, і вихідних гарних. Всім, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ми, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі, гарного дня, пока.